Всім друзі, з вами я Зеніцу, і сьогодні я буду строїти будинок в Майнкрафті. Не тільки лісний будинок, ну і поїхали. У мене буде будинок, але це тільки всього лиш каркас, навірно, ще буде другий поверх під лампами. Ну ладно. Нам треба це все заповнити. Ну все, ми вже це все достроїли, тепер можна другий поверх. Так, ну все, я вже закінчив. Ну і тепер остається другий поверх зробити. І десь ем, другий поверх получився. Можна тут ще зробити отак. Отак. А тут що? А, ні, все нормально. Тут можна другий поверх зробити, а тут буде світити. Ну, в принципі, нормально. Тут такий забор зробити в виді окон. Отак. Ну, можна зробити отак от. Отак зараз. Отак от можна вікно зробити. Чи можна листями так все зробити. Ну, в принципі, нормальний дім. І можна ще так зробити. От нажати. Добре, шикарно. І можна ще тут вікно зробити. Отак. Отак. Ще тут. Отак і отак. Ну і ще тут. І отак. Останнє нам осталось тут підлогу зробити. У нас буде з досок. Ну, поїхали.
Ну, саме закінчили, тепер треба це прикрасити. І ми зараз відкриємо. Ну, відкриваємо, і тут зразу рум-тур. Вот тут таке вот. Це зал, вже, что ли? Тут, тут нічого немає, я не знаю, що тут построїти, а тут кухня. Тут холодильник. А там наверху. А тут ще дві скрині, там для вещей. А тут, тут це буде в другій частині. Сподобалось це відео, поставте лайк. Ну, ждіть другу частину. І всім удачі, і всім пока-пока.